Друзі, усім привітик! Всіх вітаю в новому відео. Ми з вами сьогодні знов починаємо відео з кухні, з готування. Сьогодні хочу зготувати улюблений свій супчик, але, як завжди, виявилося, знайшлася якась проблемка, будемо замінювати трохи продукти.
Отже, сьогодні будемо готувати з вами розсольник. Трохи минулого разу у мене залишилось шматочки курячого філе з нагідців, вже не влізали до сковорідки, були не туди, не сюди. І я заморозила, вже вони майже відійшли. І, як завжди, для супів, для перших страв трохи піджарки. Завжди для розсольнику я використовую перловку, дуже мені подобається, але, але вона вже цей, вже не вона лежала у тумбочці, він казав, що є перловка, я не дивилася, вона вже на відео не видно. В общем, будемо годувати її десь птахам на вулиці.
Але нічого страшного, заміню крупу на рис. Думаю, теж буде смачно, можливо, колись я так і готувала, але ось завжди з перловкою дуже полюбляю. І ще я вам не показувала, не давала своїх рекомендацій, можливо, багато з вас вже хто куштував. Чому я саме вирішила готувати розсольник? Бо знов купили огірочки, зараз вам покажу.
Нещодавно купляли, але були помідорчики трохи менше, були чері. І вже купляли, але більше банку огірочків. Це АТБшна фірма, своя лінія. Вони, ми і те, і те вже куштували, вони дуже смачні, домашні. Тож, можливо, хтось так само там переселенець або мешкає в місті і нема нічого влітку не консервували. Я дуже раджу. Зрозуміла, що ціни зараз трохи кусаються, але ну, реально дуже-дуже сильно хочеться. <laughs> Дуже хочеться, тому почали купувати.
Вдома цього всього консервування було в нас просто бітком, цілий підвал забитий. І воно, знаєте, коли е, це все є, його не хочеться, а коли нема, просто такий шалений апетит. Я як згадаю, як м, ще в студентські роки або десь по роботі каталася, мешкала по зйомних квартирах вдалі від дому, то так дуже хотілося цієї домашньої консервації. Помню, батьки висилали мені посилки, але <laughs> зараз трохи не той час. Тож, ну, мені реально, ми вже багато, якщо чесно, чого Купляли, перепробували, і ось ми дуже, якщо чесно, здивовані, що своя лінія дуже такої приємної якості вразили смаком. <laughs> Тож дуже рекомендую.
Зараз ще попереношу куртки до кімнати. Вже давно хотіли попрати Алісину куртку, бо <laughs> вічно вона десь цей, ну, тож діти лазять, рукави затерті. Я вже декілька разів застірувала і вологими серветками затирала, але вже, знаєте, вигляд такий стала мати. І освіжила свою цю чебурашку нарешті. Обіцяють скоро потепління, будемо бачити, можливо, знову буду її вдягати. І цей з цього боку вже висохла, то щойно її цей повивертала рукави, зараз переношу, то буду займатися на кухні. На вулиці в нас сьогодні мряка, якийсь там чи туман, чи дощик. На, не знаю, ввечері, можливо, десь вийдемо, будемо бачити. Ще після супчику е, подивлюся, або <clears throat> пиріжечки з картоплею зроблю, або вчора ще купили в А Т Б пачку сосисок таких для хот-догів, можливо, сосиски в тісті зробимо. І цієї духовки тут теж нема вже ні. Чогось такого інколи хочеться, тож вирішила посмажити на сковорідці. Побачимо, що з цього вийде. Ще ніколи, якщо чесно, сосиски в тісті на сковорідці не робила. <laughs> Водичка вже у мене закипає на бульйончик. І хочу вам сказати, якщо хтось, можливо, за моїм рецептом буде готувати і буде готувати з перловкою, я завжди на цій стадії закладання м'яса і одразу додаю перловку, і воно разом все вариться. А так наразі додаю лише, лише м'яско. І десь, десь на годиночку хай собі кипить потихеньку. Поки готується наш бульйончик, пасирую овочі для супу. Там в мене фаршик для котлеток розморажується. І понарізала, нарізала брусочками на супчик все. І зараз вже буду закидати, вже пройшла в мене година, закинула картоплю, закипіла, додала промитий рис, теж закипів і додала вже пасировані овочі. І одразу теж зараз буду додавати нарізаний соломкою огірочок. Ну і, власно кажучи, майже все. Тепер на цій стадії доготовлюємо, доводимо все до готовності. За бажанням можна додати трохи розсолу, а потім вже за смаком підсолюєте, додаєте улюблені спеції. Як завжди, я додаю лавровий листочок.
І все, доводимо до готовності. Пахне просто супер. Я обожнюю розсольники, солянки, все з огірочками. Поки готувався суп, також вже в мене майже готові котлетки. І зараз почнемо замішувати тісто, буду готувати сосиски в тісті. Тісто ми будемо замішувати без дріжджів на теплому кефірі. Можна просто заздалегідь дістати, щоб він був кімнатної температури, я трошки підігріла. До теплого кефіру додаємо одне яйце, одну чайну ложку цукру, солі, соди і дві столові ложки рослинної олії. Все добренько перемішуємо і поступово почнемо додавати борошно. Я борошно не просію, тому що в мене наразі нема сита, а ви обов'язково, щоб не було ніяких домішок, обов'язково просіюйте. Борошно треба додавати поступово, на таку кількість інгредієнтів десь приблизно йде п'ятсот грамів. Також може піти трошки більше або трошки менше, тому і треба додавати поступово. Вже майже готова, вже майже вимішана. Викладаю на стіл і, щоб мені було зручно, замішую на столі. Тісто має бути м'яке, еластичне і не липнути к рукам. Коли вже ваше тісто буде замішане, залишаєте його десь хвилин на десять відпочити, накриваєте рушником і займаєтеся начинкою. В мене це будуть сосиски, лише їх треба буде почистити. Також можна з цим тістом робити пиріжечки з будь-якою начинкою. Я робила одного разу з рисом, яйцем та зеленою цибулею. Дуже класні, дуже смачні вийшли. Всім тоді сподобалися, тож рекомендую дуже швидко та просто замішувати це тісто. Ось такі сосиски ми взяли в А Т Б. Вони недорогі, на запах дуже приємні, на смак вже <laughs> скуштую, коли посмажу. На робочу поверхню наливаю трохи рослинної олії, щоб було легко займатися, формувати наші, наше тісто, наші сосиски. Розминаю руками в пласт тісто і будемо формувати у вигляді конвертика, так само, як е, коли формуємо блінчики з начинкою конвертиками.
З цим тістом працювати саме лише задоволення. Замішується просто, швидко, не треба чекати, коли воно підійде, не треба опускати. І одразу можна, майже одразу можна формувати вироби. Дуже класний суперовий варіант для тих, до кого е, раптово йдуть гості або раптово захотілося якоїсь випічки, чогось домашнього. Просто суперовий варіант, дуже всім раджу. Поки займаюся формуванням, пару секунд розповім вам. Все ще не потратила ті дві тисячі від Зеленського. Використовую, до речі, на поповнення рахунку через банківський застосунок на телефоні. А хотіла ще для Алісоньки замовити вітаміни. Чула таке, що можна замовити і в застосунку Нової пошти сплатити за посилку. Спеціально обирала, щоб був український виробник. Я такі, до речі, вітаміни вже купляла десь рік тому для Аліси. Нам сподобалося. Ну і що ви думаєте, в кінцевому ітозі платіж з тієї картки не прийшов, довелося сплачувати звичайними коштами. Посилка вже на поштоматі, тож сьогодні підемо заберемо. Так що ось такі то ось справи. Вже розігріте в мене масло на сковорідці і викладаю першу партію наших виробів, так би мовити. Обсмажуємо з двох сторін до золотистої скоринки. Подивіться, як, як веде себе тісто, воно таке <laughs> пупирчате буде, хрустке. Вже у мене партія перша посмажилася, смажу вже другу, викладаю на паперові рушники, як завжди, щоб вироби не були жирними. Всім, хто теж зараз збирається їсти, бажаю смачного, а ми побігли пити чай.
Ну і зараз, як завжди, відповім на кілька запитань. Перше запитання в коментарях, воно геть звичайне, але, можливо, для когось дійсно воно буде складати проблему. Питання було в тому, як поставити, додати заставку до відео на YouTube. Взагалі нічого такого. Натискаємо на значок YouTube, натискаємо на плюсик, додаємо відео, там будь-яке додаємо і натискаємо далі.
І дивіться, ось такий олівець, натискаємо на нього і обираємо там будь-яке зображення. До речі, це і є той коментар. Як додати в YouTube картинку, яку зробили окремо від відео, тобто заставку, чи як вона правильно. Далі натискаємо в правому верхньому кутку ОК. І все. Ну, <laughs> наразі в нас така заставка. І все готово. Теж хтось писав, як додавати назву, як додавати описи. Я відповідала, але може дійсно, ну, дійсно нічого такого тут нема. Дивіться, тут навіть пишеться, укажіть названня, якщо ви хочете упомянути це там. Тут пишете назву, додати опис, додаєте, натискаєте, пишете опис, знизу хештеги за бажанням. Виходите назад, можна додати місце знаходження ваше чи будь-яке за бажанням. Ну і, в принципі, можна ще додати, можна ще додати, де воно тут є. Тут я на старому телефоні в себе не бачу, а в новому в мене, можливо, якась новіша версія Ютубу, там є, можна одразу додати ще теги. Ну, можливо, десь в іншому відео вже покажу. Ну і все, в принципі, натискаєте «Завантажити» і завантажується ваше відео.
Ще в мене за останній вечір були кілька схожих питань. Люди вже ведуть канали свої більше року, ще в них толку нема, і в них почали зникати години переглядів. Тобто там, наприклад, було дві тисячі годин переглядів, зараз там менше, там тисяча вісімсот, півтори. Я зараз поясню, чому так відбувається. Такі є правила, обумовлені Ютубом. Треба набрати чотири тисячі годин перегляду, так щось, це, щось темно. чотири тисячі годин перегляду за останній рік. Якщо ви за рік не набрали ці години перегляду, настав, наступив новий рік, і я ось комусь з цих дівчат, жінок пояснювала, наприклад, ви рік тому викладали, почали викладати відео там десятого січня, п'ятнадцятого січня, двадцятого січня. І тобто, коли настає ровно рік і є викладене відео, всі години перегляду, зароблені за, ну, з того відео, вони поступово, як вони набиралися, так само поступово вони починають зникати. зникати.
Розумію, що це <laughs> дуже шкода, ну, дуже це демотивує, я не знаю, просто не хотіла б бути, якщо чесно, на місці цих людей. Єдина порада, просто знімайте якісь довші відео, шукайте якісь цікаві теми, теми, цікаві заголовки, щоб була висока клікабельність, багато переглядів. І бажаю вам просто <laughs> якомога швидше набрати ці години потрібні, потрібні, щоб ви не мучилися і не було у вас таких прикрих ситуацій. Тож на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Щось я почала частити з кухнею з рецептами, буду виправлятися, бо якась, не знаю, в принципі, нічого такого в нас цікавого не відбувається. До стоматолога в мене запис з, з того <laughs> часу майже ну, на два тижні відкладений, бо великі черги. Все розписано і треба так довго чекати, тож більш-менш знаходимося, знаходимося вдома, або тут десь то скупимося, то погуляємо, нічого особо <laughs> цікавого немає. Тож знімаю вам трошки своє життя, якісь хвилинки, що готую. Якщо не цікаво, то не буду показувати, або когось щось цікавить, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду з вами ділитися. Добренько, до наступного відео. Дякую всім, хто дивиться до кінця, ставить лайки, пише коментарі. Хто не підписався ще, обов'язково підпишіться. Для мене це дуже важливо. Все, цьому пока-пока. Ваша Світлана.